Всім привіт! У команді Олега Винника відреагували на чутки про його повернення на велику сцену. За словами представниці артиста, поки офіційної інформації немає. Так, представниця співака Олега Винника у медіапросторі Валерія Барон повідомила, що артист не коментує плітки і чутки. За її словами, якщо вони запланують тур за кордоном, то громадськість дізнається про це безпосередньо від самого Винника. У коментарі Музвар вона додала, що Олег Анатолійович з початку повномасштабного вторгнення допомагає Зе Се У, незважаючи на те, що весь цей час живе в Німеччині. З самого початку війни Олег допомагає Зе Се У власними силами і власними коштами, сказала Барон. Нагадаємо, що нещодавно в медіапросторі з'явилися чутки про повернення Винника на сцену. Блогер Богдан Беспалов злив інсайдерську інформацію про те, що Олег Винник планує поїхати в європейський тур, щоб поліпшити своє матеріальне становище. Все це, продовжив Беспалов, буде проходити під соусом благодійності, хоча насправді у Винника таких цілей немає. Блогер каже, що у артиста зараз проблема з грошима. Олег Винник з оновленим складом своєї команди ламає голову, як саме він може оголосити європейський тур і виступити за кордоном за рахунок українських біженок-вовчиць. Все це буде під соусом допомоги Збройним силам України. У Винника є благодійний фонд, через який нібито буде надавати допомогу, сказав Беспалов. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.